Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомство з виноградом. На даний час хочу вам показати не гібридну форму, це сорт, сорт Академік Інституту Магарача. Ну, як бачите, він, як завжди, радує чудовим-чудовим врожаєм. Що в минулому році, позаминулому, ну вже років п'ять він в мене плодоносить, ніколи він був, не був без врожаю, без грони, без... Ну, рік у рік гібридна форма, ну, працює як годинник, можна сказати. Рік у рік він завжди врожайний. Грони такі до кілограма і більше. Деякі грони бувають і до трьох кілограм. Е, позаминулому році в мене грона була два сімсот п'ятдесят. А так в нього грони такі від грам сімсот-вісімсот і до двох кілограм. Дивіться, які чудові. Ну, може, деякі є трішки менші, проскакують гронки, але так вона дуже-дуже врожайна гібридна форма. Кожен пагін несе, несе гронку. Ось дивіться, яка також тут ось чудова грона така, ну, кілограма до півтора. Зараз ми перейдемо на ту сторону, ще подивимося. Ось на другій стороні також дивіться, грони такі всі за кілограм. Повторюсь, дуже врожайна гібридна форма. Ось дивіться, ця грона, ну, за два кілограма це точно. Ну, дивіться, яка, який гребня ножка тут, ну, така міліметрів шість-сім. Чудова, без перегибів, несе, ну, ось таку двохкілограмову, якщо й не більше, можливо, десь і два двісті, два триста. Ця буде грона. Ну і далі також, також, як бачите, є на ній хороший-хороший врожай. Ну, завжди в нього такі великі грони, чудова, хороша така ягідка. Ну, а зараз перейдемо і зважимо на вагах. Ну, гібридна форма Академік з року в рік запилюється дуже-дуже чудово. Горошіння я ніколи в неї не наблюдав. Е, також грони завжди такі хороші, движущі, дихаючі, не плотні, щоб сказати зовсім, як є деякі гібридні форми. Ну, чудова форма. Але один такий, ну, в неї недолік, ну не скажу, що це недолік. Ягодка в неї середнього розміру. Розмір ягодки десь в районі вісім-десять грамів. Ягодка така не дуже крупна. Але врожайність, стабільність, ну, це, це її, як то кажуть, можливо, козир. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося на вагах.
Ось, дивіться, ягідка гібридної форми Академік. Ось включаться ваги. Ну, ось дивіться, ягідка сім і сім грама. Ось вісім і п'ять. Ягодка вся вісім, вся така вирівняна, калібрована, ну, дев'ять і шість до десяти. Від восьми до десяти грамів. Вона вся помірна, вся равномірна і вся така чудовий темний колір в неї, майже аж такий чорно-темно-темно-синій. Ягідка плотна-плотка, хрустка-хрустка, така м'якіть. Зараз розріжемо, ось, дивіться, така м'ясиста ягідка, ну, дуже-дуже хороша. Ну, зараз я... Вона хрустить, вона вже набрала свої смакові якості. Вона так, то, також дуже рано уходить в неї кислота, хорошо набирає цукор, тому ця гібридна форма з такими гармонійного смаку, з такими високими показниками набору цукрів і стабільності врожайності. Ця гібридна форма завжди буде вас радувати таким хорошим врожаєм. Але ягідка в неї середнього розміру, десь вісім-десять грам. Ну, можливо, це кому і добре, не добре, ну це вирішувати вам, чи підходить вам такий розмір ягодки. Але врожайність в неї завжди стабільна, завжди хороша. І вже років п'ять чи шість вона в мене показує такі стабільні результати. І після дощів я ніколи тріску ягідки не наблюдав. Все, все чудово по цій гібридній формі. Ну, завжди вона, вона завжди буде вас радувати що врожаєм, що смаковими якостями. Тому вирішуйте самі, чи, е, я думаю, достойна гібридна форма, така вже не гібридна форма, вибачте, це вже сорт, це інститутської селекції, це вже одібрано, внесен він в реєстр, тому, як кажуть, це вже пройшов, пройшла ця гібридна форма дуже багато е, іспитань, тому вона вже своєю стабільністю доказує, що вона достойна назву сорту. Ну, ось такий у нас академік у дві тисячі двадцять третьому сезоні. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є гібридна форма, як себе вона показує, щоб люди також бачили всі нюанси по всіх гібридних формах. Ну а на цьому поки все. Бажаю всім кріпкого здоров'я, головне миру, всього самого найкращого, сімейного благополуччя. До побачення, до наступних відео, а ми йдемо далі.